Вітаю на каналі Дуплекс з нуля. В минулому відео я розповіла про початок фасадних робіт, а саме етап утеплення. Після цього зробили армування. На мінеральну вату нанесли ґрунтувальний шар клею, після висихання ще один, армували сіткою і вирівняли клеєм зверху. Після висихання фінішний шар клею, далі фарба ґрунт з кварцевим піском для кращого зчеплення декоративної штукатурки зі стіною. Також зробили підшиву даху і змонтували водостічну систему. Фінальний етап – баранець. Наносимо по всій поверхні підготовлених стін, розбираємо ліса і переходимо на інший бік будинку. Якщо вам цікавий процес побудови дуплексів від котловану і до фінальних ремонтних робіт, запрошую на наш канал. Нагадую, ми будуємо дуплекси в Ірпені. Якщо вам цікаво, долучайтесь. Розповідаю про весь процес в коротких відео. Всім гарного дня!